Зараз я читаю теж пабліки, зараз українці почали теж розлучатися, так? Розлучатися як фізично, так? Тому що багато жінок виїхало за кордон, так само ж і на паперах. Тобто, хто був разом, це через стрес війни, як з дружиною Ольгою Навроцькою ви спілкуєтесь, знаходите теми, не знаю, це все якось цей стрес <laughs> якось на задній план, тому що новини просто жахають. Я от з тобою спілкуюся вже, глядачі побачили декілька фрагментів попередніх наших інтерв'ю, і якось ти такий спокійний, врівноважений, впевнений.
<laughs> Ну комусь треба.
Ну, я не знаю, так, комусь треба заспокоювати народ.
Ну а як? То я прекрасно усвідомлюю, що <laughs> так воно і треба. Але всередині, звісно, все так хвилями відбувається. Ніхто зараз під час військових дій, коли ти переосмислюєш, переусвідомлюєш кожну секунду життя, розумієш, що може прилетіти де завгодно і куди завгодно, і воно може закінчитись в будь-який момент, і по-іншому на все це дивишся. І мені здається, що тому і розлучаються люди. Може просто, і це, знаєш, я пам'ятаю, що перша хвиля, це я пам'ятаю, ну я пам'ятаю, велика хвиля така в Китаї була перша хвиля, коли ковід прийшов, стрес, і замикають всіх в одну. А зараз навпаки, зараз стрес, і всі віддалені один від одного. А коли люди віддалені один від одного, тільки дуже потужні почуття, такі, які, напевно, що і дуже такі самодостатні люди можуть крізь це пройти. І, ну, або просто, знаєш, люди розуміють, що так само переусвідомлюють, переоцінюють кожну свою секунду, розуміють, що займаються, може, не тим, не тою справою і проводять свій час не з тими людьми, а не усвідомлюючи найдорожче, що в нас є, це наш час.
Так.
Тому я, знаєш,
Так, ну різні погляди. Багато хто каже, через війну навіть погляди можуть бути таке, знаєш, до цього вже доходить там градус емоцій доходить.
звісно.
Оля залишилася з тобою, чи вона виїхала?
Вона виїжджала, потім повернулася, вже там 3 місяці не було її, потім вже 2 місяці тут. І скільки вже більше у нас війна, я вже збився просто з рахунку. І зараз знову ж таки, шостий місяць пішов, правильно, да, але мама ще лишилася і там, і вона збирається повертати.
Угу. Ну, вже шостий місяць. Угу. Угу.
Все ж таки треба поїхати і або забрати маму, або лишити її там.
Ну, коротше, є нюанси. Це такий процес, воно відбувається, просто це, що називається, дискомфорт. Навіть коли ми там виїжджаємо, є можливість, виїжджаємо з якимись благочинними концертами, збираємо гроші на хлопців в Європі, все одно, розумієш, воно ж.
І ти маєш на увазі, що, ну, там бюрократія, це все папери, чи це ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, тому що все одно ти виїжджаєш і, знаєш, і все одно тобі треба виїхати, зробити справу, і, знаєш, повертаєшся, тому що, ну, коротше, це важко, ну, коротше, їй так точно було важко повертатися, тому що тут постійно сирена. Ми, знаєш, ми так чи інакше виїжджаємо, повертаємося, виїжджаємо, повертаємося, знаєш, така от тема. А, типу, я в основному тут,
Так, це треба, ну, не кожен витримує психологічно, це стрес, звичайно.
а там теж стрес, розумієш.
Ну, тому, на жаль, так відбувається. Дякую, з нами сьогодні був Фагот з гурту «Танок на Майдані Конго». Слухайте останню пісню і всі пісні загалом в Apple Music і також на YouTube, на різних платформах. Енергодар – це Україна. І два слова про цю пісню, якщо можна.
Це, ну, це, знаєш, це, напевно, що важко і піснею, напевно, що назвати. Це, можна сказати, маніфест. Маніфест, щоб люди звертали, не забували, пам'ятали, що у нас є наші люди на окупованих територіях, і їм жесть, як не важко зараз. Я взагалі не можу це усвідомити, як можна тримати на собі окупацію і робити те, що тобі розказують робити якісь черті, котрі раптом з'явилися в тебе вдома. Ну, тобто це випробування, і це реально, я бажаю їм міцності, потужності, характеру. Я пам'ятаю про цих людей. І як можу, знаєш, от як я хочу, як мінімум, знаєш, ми хочемо вірити, що думки матеріальні. От якщо про них будуть пам'ятати, і вони і легше, і скоріше визволяться, і наші ЗСУ зроблять все можливе і неможливе, щоб наші люди були звільнені. І тому ця пісня якраз про це, про те, що кожне місто в Україні зараз місто герой.
Дякую. В першому коментарі я залишаю посилання на цей кліп, на це відео і на цей маніфест. Слухайте українське і підтримайте наше. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!